Всім привіт! Сьогодні в мене прийшло натхнення і відчуття записати зцілюючу практику. Насправді я не знаю, куди мене поведе, проте знаю точно, ця практика змінить ваше життя. І я знаю точно, що неможливо залишитися таким самим, як і до входження у цю практику. Тому, якщо ви готові, приділіть собі цей час тільки для себе. Закрийте очі, розслабте ступні, коліна, розслабте стегна, бедра, розслабте живіт, розслабте груди, плечі, розслабте спину, шию, розслабте голову, руки, очі. Зробіть повільний глибокий вдих. Затримайте дихання і повільний глибокий видих. Знову глибокий вдих. Затримайте дихання. І повільний глибокий видих. Давайте поставимо намір, щоб ця практика пройшла для нас якнайкраще. Щоб зцілилося все, що готове зцілитися, і щоб пішло все, що готове піти. І перенесіть свою увагу у центр землі. Погляньте, як енергія із самого центру землі закручується за годинниковою стрілкою і піднімається вгору. Вище і вище, через всі слої земної кори.
Енергія проходить крізь ступні ніг, наповнюючи і зцілюючи кожну клітиночку тіла на своєму шляху. Енергія піднімається вгору, розкручує перший енергетичний центр в районі куприка, піднімається вище, розкручує другий енергетичний центр в районі пупця. Енергія піднімається ще вище, розкручує третій енергетичний центр в районі сонячного сплетіння. Енергія піднімається ще вище, розкручує четвертий енергетичний центр в районі серця. Енергія піднімається ще вище. П'ятий енергетичний центр в районі горла розкручує, зцілює, відновлює. Енергія піднімається ще вище. Шостий енергетичний центр розкручує, наповнює, зцілює. І енергія піднімається ще вище. Сьомий енергетичний центр, який знаходиться над головою. Енергія його зцілює, активізовує, відновлює. Із цього сьомого енергетичного центру виходить красива, яскрава куля над головою. Погляньте, якого вона кольору, розміру. В цій кулі вам абсолютно безпечно. І помістіть у неї свою свідомість. І піднімайтеся над тілом. Погляньте на себе зверху. Тепер піднімайтеся над будинком, над вулицею, над країною. Виходьте далеко за межі нашої галактики. Пролітайте крізь світло світла, світло темне, знову світле і знову темне. Крізь желеподібну субстанцію законів.
Крізь золотисту туманність, яка виводить прямо до порталу у вигляді вікна із яскраво білим світлом. Проходьте крізь цей портал і піднімайтеся вгору. Довкола нікого, тільки яскраво біле сяйво. Ви в абсолютній безпеці. Куля вашої свідомості розчиняється. Ви є все, і все є ви. А тепер дозвольте наповнити вас енергією безумовної любові, енергією довіри, енергією віри, прийняття. Скажіть так, і можете разом зі мною прослідкувати, як ці всі енергії проходять крізь маківку вашої голови, наповнюють та зцілюють кожну клітиночку тіла на своєму шляху. І от вас переносить у минуле, у ваше минуле, у ту ситуацію, де ви вперше відмовилися від любові, від щирої, безумовної любові, де ви вирішили, подумали, що любов – це біль, це ненависть, це зрада, це щось таке, від чого потрібно ховатися, це щось таке, що приносить тільки неприємності. І давайте наповнимо цю ситуацію енергією безумовної любові. Уявіть, як водоспад із енергії безумовної любові стікає в цю ситуацію і наповнює її, трансформує, змінює. Вся ця ситуація, навіть якщо ви її не бачите, знайте, десь глибоко в підсвідомості ви згадали її. І дозвольте енергії безумовної любові зцілити її.
Наповняйте стільки, скільки відчуваєте. І дозвольте вигрузити у вас зі всіх рівнів переконань, завершити на історичному рівні переконання любові немає. Любов – це вигадка, це фантазія. Любов – це біль. Любити означає відректися від себе. Любов – це злочин. Любов – це несправедливість. Любов – це огида. Любов – це насилля. Любов – це відмова від свого тіла. Любити когось означає зраджувати себе. Я маю обирати між собою та іншими людьми. Любити боляче. Любити страшно. Любити неправильно. Любити гріх. Я згрішу, якщо буду любити. І якщо ви готові, можете разом зі мною прослідкувати, як всі ці енергії темним димом виходять із маківки голови, із тіла, із простору. І дозвольте загрузити найлегшим, найблагоснішим, найбезпечнішим чином, що ви знаєте, що таке любов по істині, що для вас безпечно любити. Ви знаєте, як це відчувається любити, любити себе безпечно, любити себе можна. Я дозволяю собі любити себе. Для мене можливо і безпечно приймати любов у своє життя. Якщо ви погоджуєтесь з цими загрузками, скажіть так. І можете разом зі мною прослідкувати, як енергії, білосніжні енергії проходять у ваше тіло, у ваш простір і наповнюють кожну клітиночку тіла на своєму шляху. Ваші клітиночки зцілюються, і вони вже знають, що таке любити. Вони знають, що любити – це безпечно.
І тепер погляньте на своє серце. Уявіть його, і якщо в разі у вас були ситуації, коли вам розбивали серце, давайте ми попросимо ангелів, щоб направили енергії зцілення і зцілили ваше серце. Скажіть так. І давайте разом поглянемо, як такі красиві енергії зеленого, перламутрового кольору наповнюють ваше серце, і всі тріщини, які на ньому були, вони затягуються. І цілісність вашого серця відновлюється. І давайте попросимо, щоб ангелики також направили зцілення у всі ситуації, де ми відмовлялися від любові, де ми боялися любові, де ми її не приймали, бо думали, що є якісь підводні камені, що неможливо нас любити просто так, без умов. Якщо ви погоджуєтеся, можете разом зі мною прослідкувати, як все наповнюється, всі ті ситуації. І уявіть, що перед вами є три дороги. Одна – це та, по якій ви йшли. Це та дорога, яка була всіяна тернами. По ній було боляче, але звично йти. І від цієї дороги збоку з'явилася стежина, якою ви можете перейти на дві інші.
Це дорога, одна дорога світла у світле майбутнє, інша – це дорога спокою, яка теж веде у світле майбутнє, і вони всі сходяться в одну точку. Ви можете обирати, у вас є в житті вибір, якою дорогою йти. І ви робите зараз цей вибір. Ви можете йти однією дорогою, тернистою, можете обрати іншу дорогу, а можете третю дорогу обрати. Всі ці дороги ведуть у світле майбутнє. І ви йдете. Ви йдете і опиняєтесь у білосніжній енергії безумовної любові. Уявіть, як на вас падає водоспад із цієї безумовної любові, і він вас омиває від всіх страждань, від докорів сумління, від почуття провини, від сорому, від відчуття, що ви якась не така, неправильна, що все, що ви робите, це нікому не потрібне, що краще сидіти в кутку і не висовуватись, краще себе знищити, ніж бути такою, яка є. Краще відмовитись від себе, але догодити іншим. І погляньте, як все це змивається і розчиняється у енергії безумовної любові. Зробіть глибокий вдих і повільний глибокий видих. І повертаємося у тіло, уявляємо себе у яскравій кулі, повертаємось в межі нашої галактики, проходимо крізь маківку голови, через тіло до самого центру Землі. Беремо енергію з центру Землі і піднімаємо вгору, вище і вище. Крізь ступні ніг. Енергія наповнює кожну клітиночку тіла на своєму шляху. І ця енергія виходить красивим куполом над головою. Відкривайте оченята і поділіться, як вам ця практика. Бажаю вам гарного і спокійного дня.